Повідомлення про пожежу в Косівській центральній районній лікарні до рятувальників надійшло в 21:22. До приїзду рятувальників медики евакуювали 12 людей. За словами директора обласного департаменту охорони здоров'я Ігоря Дмитренка, всього було евакуйовано 45 пацієнтів. Їх перевели на лікування в інші корпуси медзакладу.
Одна з пацієнтів, яка мала там проводитись роди, госпіталізована в Коломийську центральну районну лікарню для проведення акушерських пологів. Також було залучено 3 бригади з Косівського району екстреної медичної допомоги та 4 бригади з Коломийського району.
Троє людей внаслідок пожежі загинуло, ще трьох з опіками госпіталізували в обласну клінічну лікарню Івано-Франківська. Це лікар та двоє медсестер, які чергували в ту ніч. Їхній стан медики оцінили як критичний. У 46-річної жінки 90% опіків. Її, зі слів лікарки відділення невідкладних станів Ольги Таркевич, одразу перевели на штучну вентиляцію легень.
Також доставили до нас медсестру з 1962 року народження. Ну, стан її також важкий, шок другого ступеня, 60% опіків тіла, верхнього тіла. І лікар з 54-го року народження, лікар працює в відділенні реанімації. Стан його стабільний, важкий, госпіталізований в опікове відділення, 15% поверхні тіла опік. Переважно це опіки обличчя, обох верхніх кінцівок, грудної клітки.
59-річну медсестру, яка отримала 60% опіків тіла, з обласної клінічної лікарні перевезли на військовий аеродром Івано-Франківськ. Звідти вона вирушила в Київський опіковий центр аеромобілем у супроводі лікаря-реаніматолога та медпрацівників, які спостерігатимуть за станом здоров'я жінки. Серед причин виникнення пожежі надзвичайники називають недотримання правил пожежної безпеки та несправні комунікації.
Несправність комунікацій, які підводили кисень до палат. Ну, звичайно, тут буде ще багато проводитись експертиз різного роду і так далі, і так далі. Ну і ще один фактор, тобто, ми знаємо, є трикутник, тобто є джерело запалювання, от, є окислювач, в даному випадку кисень був окислювачем матеріалом, який горів, і джерелом запалювання стала, ну це по інформації свідків, стала запалена свічка, ритуальна свічка над помершим.
Для розслідування причин пожежі створили спеціальну комісію. Про це повідомив тимчасовий виконувач обов'язків начальника управління держпраці в області Роман Смага. За його словами, починаючи з 19 листопада, працівники управління проводять перевірки в медичних закладах щодо норм користування медичним киснем. На Івано-Франківщині станом на сьогодні управління держпраці перевірило 14 з 26 медзакладів. До моменту пожежі Косівську лікарню перевірити не встигли.
В Косівській районній лікарні в березні 2020 року проведена планова перевірка згідно охорони праці. Значить, всі порушення, які на той час були виявлені, всі порушення виправлені. В липні 2020 року проведено позаплановий захід державного нагляду контролю. Було виявлено теж порушення, порушення були виправлені. Крім того, 19 листопада 2020 року та 9 березня 2021 року проведені інформаційні відвідування.
За фактом пожежі в лікарні поліцейські розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України – порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки.
Наразі проводяться першочергові слідчі дії, огляди місця події, залучення відповідних спеціалістів та працівників ДСНС України. Призначено ряд експертиз. Тіла загиблих чоловіка і жінки 76 років та жінки 58 років направлено в морг міста Косова для встановлення причин смерті. Проводяться розтини.
На Івано-Франківщині 30 грудня оголосили днем жалоби за загиблими у пожежі в Косівській центральній районній лікарні. Галина Марійшин, Каріна Борисевич, Олександра Борщак, Ігор Попик, Андрій Шустакевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.